На позачергову сесію виносяться дані питання.
Правильно. Можливо, в депутатів є додаткові пропозиції до порядку.
Абсолютно правильно. Є стаття 8 регламенту. Прошу юриста процитувати статтю 8 регламенту Трускавецької міської ради.
Зокрема, хочу зазначити, що проекти рішень, інші документи і матеріали з питань, що відносяться на розгляд Ради, подаються постійними комісіями Ради, секретарю Ради не пізніше, ніж за 5 днів до відкриття сесії. Це, зокрема, є стаття 19, частина 3. Частина 2 статті 15 передбачає винесення питання на розгляд пленарного засідання Ради передує його обов'язковий розгляд у відповідних комісіях Ради. Статтею 17 регламенту передбачено відповідні вимоги до проекту рішення. Також частиною 7 статті 17 передбачено у випадку відсутності погоджених підписів, вказаних у частині 4 цієї статті, питання не включається до проекту порядку денного, а у випадку такого включення не розглядається на пленарному засіданні Ради. В зв'язку з тим, що до секретаря міської ради не було визначені законом, регламентом терміни подані відповідні проекти рішень, дані проекти рішень не підлягають розгляду на сесії.
Дякую.
У мене є питання до юриста. Скажіть, будь ласка, а як відбувається порядок ведення сесії? Перед початком сесії що відбувається? Нагадайте мені.
Перед початком сесії можуть надаватися
Півгодини на що відведено?
згідно регламенту статті
Ми пропустили депутатський запит.
Так, запити
Ні, ні, ні. Мали так, тут вже в тому.
на початку ранкового засідання відводиться до 30 хвилин до стислих 3 хвилин виступів депутатів, внесення пропозицій, оголошення депутатських запитів, звернень, заяв, повідомлень. Жодних рішень, жодних рішень.
Абсолютно вірно. А в статті, хвильку, а в статті 24, 26 закону про місцеве самоврядування хіба не вказано, що до виключної компетенції Ради відноситься розгляд запитів, прийняття по них рішень? Є таке?
Згідно статті 46 Трускавецька міська рада керується в даному випадку регламентом, Закон України про місцеве самоврядування і чітко правила щодо винесення проєктів рішень, щодо розгляду даних проєктів рішень розглядається у відповідності до регламенту.
46-ї чого?
В даному випадку є всі порушення регламенту щодо подання будь-яких проєктів рішень.
Ви пропустили звернення
Щодо розгляду пропозицій не відповідає строк і розгляду проект рішень.
Які порушення? Які порушення? Що не відповідає? Ще ніхто нічого не подавав.
Так, все, зрозуміло. Значить, я вам...
Запити, звернення де?
Так, перепрошую, панове. Так,
Я перший. Запит.
переходимо до запитів і звернень.
Запит. А тоді будемо голосувати.
Регламент півгодини. Досить?
Досить.
Досить.
Я.
Прошу записуватися, панове.
Так, значить.
Так. Перший, чекайте, чекайте. Перший пан Шумен.
Я.
Так.
Другий пан Мицик.
Третій. Пан Проциш.
Третій Шумен, Проциш, Мицик, третій Процишин, Малащак.
Малащак.
Прошу.
Я вже Юник. А, я зачитаю.
Малащак. Так.
Я перший.
Прошу, Ярослав.
Значить, хочу повідомити шановну громаду і депутатський корпус, що мною проведений аналіз відвідування сесії Трускавецької міської ради на протязі минулого року. Значить, минулого року, 2014 року, було скликано 11 сесій з 36 по 46 і проведено 14 пленарних засідань. Значить, за відвідуванням, як відвідували депутати сесії? Аліїв із 14 пленарних засідань 0. Я буду зачитувати тільки депутатів, які пропустили більше половини пленарних засідань. Тому що закон говорить, що якщо пропущено більше половини пленарних засідань, сесія вправі поставити питання про відкликання таких депутатів. Тому я зачитую тільки тих, хто пропустив більше половини пленарних засідань. Значить, Аліїв Юрій Алійович 0. Відвідувань 14 пропусків. Зануда Валентина Вікторівна пропустила 14. Гирльовський Іван нормально. 5, 7, половина. Половина, 7, 7, половина, якраз половина, 7. Наступний. Павлечко Святослав Іванович, 14. Павлик Віктор Михайлович, 12. Пропущено. Симович Володимир Іванович, 10. Швець Павло Константинович, 9. Шиманська Карпюк Галина Михайлівна, 13. Це, щоб громада знала, і щоб, коли будуть наступні вибори, щоб знала своїх депутатів. Наступне. Є подано в президію звернення групи депутатів. Зачитую. Ставимо вас до відома про створення в Трускавецькій міській раді депутатської групи «Демократичний альянс» в складі депутатів Юник Андрій Євгенович, Юник Євген Володимирович, Біліченко Олександр Миколайович, Стародуб Анатолій Георгійович, Киселичник Михайло Миколайович і Сидоренко Сергій Володимирович.
Все? Дякую. Пане Сергію, я перепрошую. Шановне товариство, в мене є, так, я перед паном Лисиком, в мене є пропозиція, оскільки сьогодні у нас тут є багато представників громади, Тих, кому не байдужа доля міста. І враховуючи останні політичні події, які відбуваються в державі, я хочу сьогодні ініціювати звернення громади разом з депутатами на підтримку рішень Верховної Ради України про визнання Росією агресором нашої держави і на підтримку рішення про визнання ЛНР і ДНР терористичними організаціями. Прошу за це проголосувати, шановна громада.
Це рішення буде?
Ні, це звернення.
Це звернення громади.
Це звернення.
Це звернення громади від імені.
Скажіть, будь ласка, є звернення готове?
Це я назвав його.
Є звернення готове?
Ще раз вам кажу, панове.
Є звернення готове, будь ласка, можете озвучити.
Я озвучив. Ну давайте я озвучу.
Це звернення.
Є текст звернення. Звернення текст є.
Це звернення.
Ну я вже звернувся, що ж я?
Текст Текст готовий, проект рішення готове.
Це звернення.
Читайте звернення.
Звернення щодо необхідності визнання самопроголошених
Де ініціювали це?
Донецької, Луганської Народної Республіки терористичними організаціями та внесення відповідних змін до закону України про боротьбу з тероризмом. Ми, депутати Трускавецької міської ради, глибоко стурбовані подіями, які з березня 2014 року відбуваються на сході нашої держави за підтримки російської влади на рахунку терористів, об'єднаних у самопроголошеній республіки, уже тисячі смертей українських військових добровольців, збитий пасажирський літак Боїнг малазійської авіакомпанії, неприхований розстріл з ракетної артилерії мирного населення у Волновасі та Маріуполі, а також численні смерті ні в чому не винних цивільних. Окрім цього, понад 600 тисяч жителів Донецької та Луганської областей покинули свої домівки, а інфраструктура Донбасу вперто руйнується керованими з Росії терористичними угрупуваннями. Вважаємо, що українська влада має вжити вичерпних заходів, щоб світ визнав так звані ДНР і ЛНР терористичними організаціями. Це дозволить істотно активізувати міжнародні санкції, застосовані як до терористичних угрупувань, так і до Росії, як держави-агресора, що визнає і підтримує тероризм. У цей складний час Україна повинна наважитися самостійно визнати цей статус юридично на рівні єдиного органу законодавчої влади в Україні. Окрім цього, вважаємо за доцільне невідкладне ухвалення Верховною Радою відповідних змін до Закону України про боротьбу з тероризмом та інших законів України, котрі б на законодавчому рівні дозволили Верховній Раді України відносити організації до категорії терористичних та визначати території, на яких діють терористичні організації. Зона з особливим режимом.